Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про форми, знову про форми, але в цей раз ми будемо говорити про бібліотечки, які працюють з формами. Тому що зазвичай руцями з формами працюють не часто. Чому? Тому що просто банально незручно, є бібліотеки, які допомагають спростити роботу з формами. Більше того, форми, хоча вони можуть здаватися на перший погляд досить простими, вони можуть бути навіть трошечки складними. Давайте подивимось, наприклад, який я розробив. Ось це така собі app-форма, яка містить всього три поля: це email, пароль та confirm пароль. І кнопочку Submit. І працює вона досить просто. Ми вводимо якийсь email, да, наприклад, там такий, вводимо якийсь пароль. І бачите, пароль is too short, у нас одразу з'являється якесь повідомлення про помилочку. Знову таки, пробуємо додати більше. Ось, і тепер з'являється повідомлення, що паролі мають співпадати. Тобто така мікрофункціональність, яку я її зробив. Ось, якщо ми зробимо submit, то ми просто побачимо ті дані, які я ввів. Нічого особливо складного в цьому немає, як бачите. Функціонал, відверто кажучи, мінімальний і дуже-дуже обмежений. Але для того, щоб цей функціонал зробити, давайте подивимося, що мені довелось зробити, написати самому. Зрозуміло, що я оголосив три різні стейти, причому зверніть увагу, що це стейти не просто стрінгові, а це об'єкти, які всередині містять value. Ось, зроблено це, зараз я покажу для чого. Далі мені довелося написати три окремих валідатори. Ось вони: validate email, validate password. Два окремих валідатори. І після цього намалювати якусь розмітку. Тобто в мене є ось метод submit, який виключає подію, ось, і викликає onSubmit зверху. І в мене є відповідні компоненти, відповідні інпути. Input типу email, який у нас хендлить onChange і onBlur. І як ви бачите, ось тут стає зрозумілим, чому я використав об'єкт. Тому що я передаю не лише value, який є стрінговим, а я також передаю додаткову метаінформацію. В даному випадку я передаю, що ми це поле чіпали, touched false, тобто я передаю, що не чіпали. Ось. І я передаю тут touched true, для того, щоб ми з вами могли показати помилку не під час того, як ми пишемо, да? Наприклад, ось зараз я буду писати помилку, зараз буду писати, і тут в мене пароль, очевидно, що він маленький. Але помилки немає до того, поки я не вийду з цього інпуту. Саме для цього і зроблено був цей touch true.
Мені довелося, звичайно, написати validation message. Ось. І все. В принципі, коду не так, щоб прям сказати, що дуже багато. Але зрозуміло, що якщо форм буде в мене велика кількість, то цей код мені доведеться постійно повторювати, постійно дублювати, потім його доведеться ще розширяти, або, наприклад, може знову ж таки може з'явитися завдання, що в мене валідація має бути асинхронною. Таке часто буває насправді. Ось, наприклад, коли ми хочемо зробити реєстрацію користувача, ось деякі, наприклад, роблять перевірку, що користувач такий вже існує чи не існує. Я не скажу, що це, до речі, сек'юрно, так краще зазвичай не робити, да? Тому що ми не хочемо розповідати всім, чи є чи зареєстрований такий користувач в нашому додатку. Ось, але так іноді роблять. І тому асинхронні валідації, вони мають право на життя, вони бувають часто. І ось якщо б нам, умовно кажучи, довелося робити асинхронну валідацію для того самого імейлу, то довелося б все перероблювати. І, звичайно, якби я встиг написати вже там 3, 4, 5 форм, то кількість змін, які мені б довелося внести, вона була б, скоріше за все, досить велика. Ось. Тому для того, щоб не натрапляти на ці граблі, зазвичай використовують якісь бібліотеки. Бібліотек, які працюють з React і з формами, досить багато. Це популярна тема. Ось, і кожен намагається зробити щось своє окремо. Ми з вами сьогодні зупинимось на одній з них, яка називається React Hook Forms. Ось. І для того, щоб продемонструвати, як працювати з цією формою, ми спробуємо написати якусь собі форму. Так і давайте і назвемо React Hook Forms. І створимо тут файл form app form tsx. До речі, для того, щоб встановити React Hook Forms, нам з вами просто потрібно виконати одну дуже простеньку команду, яка називається npm install react hook form. Я її вже встановив, але про всяк випадок покажу. Виглядає вона дуже просто. Npm install react hook form. Ось. Після того, як ми встановили форму, вони готові для споживання. Давайте з вами напишемо, спробуємо хоча б написати таку формочку. А form повертає нам просто звичайну форму. Давайте будемо йти, скажімо так, послідовно і дуже-дуже неспішно. Так, зараз єдине, що я хочу зробити, це підключити свою форму до апочки. Ось вона. Для того, щоб ми просто бачили цю форму.
Ось React Forms, App Form. User data у нас немає. Зараз ми це user data просто скопіюємо з моєї попередньої. Тобто частину речей ми зараз все ж таки перенесемо. Ось він. Все, супер. Тепер теоретично всі мають бути задоволені. Ага, не задоволені, бо у нас ще немає submit у. І це теж ми можемо дуже спокійно перенести, тому що, в принципі, у нас форми ж будуть ідентичні, тому я просто копіюю типи і будемо сподіватися, що цього мені для початку вистачить. Ось в мене знову ж таки TypeScript, продовжуємо його рекламувати. Тому він дещо додає місцями складнощів, місцями додає більше спрощення. Все, супер, зробили. Тепер можемо працювати з формою і не хвилюватися про все інше. І перше, що ми з вами зробимо, це додамо сюди два окремих теги. Перший тег – це novalidate, для того, щоб у нас не працювала дефолтна HTML-валідація, щоб вона мені не заважала. І друге, дуже важлива річ для мене – це autocomplete. Autocomplete я роблю off, це для того, щоб ті імейли, які я ввожу, вони не показувалися у формі і не палилися. І це насправді дуже зручно. Так, з цим ми розібрались. Тепер нам потрібно з вами намалювати якісь компонентики, і ми їх зараз з вами трошки скопіюємо, знову ж таки. Ось, ми їх з вами скопіюємо. От у нас є форма. Візьмемо лейбл, тобто ми зараз от заберемо цю розмітку і будемо її просто спрощувати. Тому що з бібліотекою React Hook Forms все стає трошечки простіше. Так, як бачимо, помилок у нас досить багато, ну, але не страшно. Перше, що нам потрібно використати спеціальний хук, який нам надає бібліотека. Він називається useForm. Дуже простий хук, от, який приймає в собі спеціальні налаштування. І перше, що нам потрібно, нам потрібно вказати, з якими значеннями ми хочемо працювати. Ось, для цього ми передаємо сюди values і тут описуємо наші поля, які ми бажаємо мати. Ось, email, password і password confirmation. Да? Password confirmation. Все. Ми задали з вами зараз структуру і значення за замовчуванням. Тепер ми звідси отримаємо спеціальний метод, який називається register.
Цей метод відповідає за те, щоб зареєструвати цей компонент, наш input в нашій формі, так би мовити. І виглядає це наступним чином. Ми беремо, викликаємо метод register і передаємо сюди ім'я нашого поля. Звичайно, це ім'я має збігатися. Email, email. І як бачите, навіть нам підказують, що варіантів у мене не так багато. Є або email, або пароль, або пароль confirmation. З валідацією поки що ми не будемо робити, ми її зробимо трошки пізніше. Зверніть увагу, що я не передаю тут ні value, ні onChange, ні onBlur, нічого. Тобто я покладаюся повністю, покладаюся на те, що це за мене зробить React Hook Forms. Тут пароль, будь ласочка. А тут, звичайно, я хочу пароль confirmation. Register. Так, register, password confirmation. Супер. Єдине, що мені потрібно, мені ще потрібно похендлити тут якимось чином, мені потрібно похендлити мій submit. Для цього ми попросимо у useForm handle submit, спеціальний метод, який вміє це робити. Так, і тепер handle submit приймає onValid. Бачите, він приймає декілька різних методів. Наприклад, він приймає першим аргументом handler, який похендлить, ну, який буде викликаний, якщо наші дані з вами будуть окей. Так, onSubmit. Що мені потрібно? OnSubmit. Отак, от, якщо не ні, не так. Секундочку. Ага, бачите, втратило тут onSubmit. Ось він наш onSubmit. OnSubmit. Все. І тепер, в принципі, можемо з вами спробувати подивитися, чи вийшло в мене хоча б щось. Отже, email задаємо, пароль задаємо, confirm пароль задаємо, робимо submit. І, як бачите, все чудово працює. Тобто той самий функціонал, тільки без валідації, ми з вами вже зробили. І, як бачимо, стало просто банально простіше. От. Більше того, що приємно, що ось цей onSubmit, він викликається не завжди, а тільки коли форма валідна. Але поки що у нас немає якоїсь можливості з вами зробити цю форму невалідною, давайте спробуємо якісь валідації зараз і написати. І тут React Hook Forms, він також показує, що він великий молодець, ну, тому що він пропонує, він спрощує роботу з простими валідаціями. Ось. Як це виглядає? Як ви бачите, ми можемо другим аргументом до методу register передати об'єкт конфігурації. І цей об'єкт конфігурації, він може приймати різні властивості. Наприклад, ми можемо вказати ось так: required true. Це найпростіший метод зробити поле email required. Давайте спробуємо на це подивитися, що в нас з цього вийшло. Не будемо заповнювати email, заповнимо лише password і confirm password. Password is too short. Це цікава історія, чому це він вирішив, що в мене password is too short. От. Робимо, заповнили email у нас, як ви бачите, пустий, required true, робимо submit, нічого не відбувається. І зверніть увагу, навіть мені React Hook Forms поставив курсор в email. Звичайно, в нормальному проєкті так ми робити не будемо, тому що користувач не зрозуміє, скоріше за все, що у вас, чому ми не можемо сабмітити. Тому нам потрібно вивести якусь помилочку. І знову ж таки, є найпростіший варіант, як це зробити. Він виглядає приблизно так. Ми просимо, знову ж таки, з хуку, use form, ми просимо спеціальний об'єкт form state. Це цікавий об'єкт, який містить інформацію про всю нашу форму. Ось, і ми можемо запитати, отримати, точніше, з цього form state ми можемо отримати помилки. Наприклад, email, type, та, дорівнює, бачите, required. Тобто, якщо в нас в form state є помилка, є помилки, в помилках є email і тип помилки email required, то ми з вами виводимо ось таке повідомлення. Да? Email is required. Якщо цього немає, ми нічого не виводимо. Давайте спробуємо щось з цим зробити. Ось, як бачите, email is required. Тобто в нас вже це повідомлення, у нас воно з'явилося. Більше того, звичайно, так не завжди зручно працювати. Да? Ну, хоча, в принципі, можливо, да? Тому що ми можемо тут, наприклад, задати, що ми тут можемо задати з вами? Тут ми можемо задати, наприклад, паттерн. Ось, пам'ятаєте, я думаю, що ви пам'ятаєте, як ви писали свої валідації, у вас був метод, який якраз приймав regex, точніше, який працював з regex. Ось. Замість того, щоб все це робити руками, ви просто передаєте в паттерн відповідний regex. І далі валідації працюють вже з коробки. Насправді дуже і дуже зручно. Ось, але можна зробити і по-іншому. Можна зробити і по-іншому. І тут якраз може бути досить цікаво. Чому? Тому що з цим кодом, ну, він, в принципі, непоганий. Да? До речі, давайте, напевно, зробимо, давайте подивимось на те, що які є ще у нас валідації тут, і потім перейдемо до наступної частини. Що ми хочемо тут? Ми хочемо вказати min-length. Min-length у нас буде 6.
І тут у нас буде те саме min-length 6. До речі, звертаю вашу увагу, що ми тут дублюємо постійно ось такі об'єктики, тобто об'єкти конфігурації, і вони будуть створюватись на кожен рендер. Якщо вони у вас не динамічні, а в моєму випадку вони повністю статичні, то такі об'єкти бажано виносити кудись наверх. Тобто, наприклад, const email config, та, дорівнює required true. І цей email config ми з вами вже можемо використати ось тут. Але це так, side note, так би мовити. Ось. Тобто ми можемо з вами задати min length, ми можемо з вами задати required, можемо задати pattern, можемо задати disable, сказати, що він буде disable і багато чого іншого. Більш того, бачите, навіть можна зробити таку прикольну штуку, можна зробити value as number. Тобто змусити React Hook Forms одразу приводити те значення, яке ввів користувач, до number. Може бути в деяких випадках насправді досить зручно. Як бачите, з коробки нам дають трошечки різного, різного, але корисного функціоналу. Так от, повертаючись до ще однієї теми, що тут не зовсім так, як би мені хотілося. Проблема, яка у вас може теоретично виникнути і яка виникає насправді на великих проєктах, полягає в тому, що зараз ось ця валідація, вона є повністю частиною вашої форми. І ви не можете її, скажімо так, перевірити поза межами форми. Більше того, якщо, наприклад, у вас сервер написаний на Node.js, ось, ви не можете розшарити цю саму валідацію між бекендом і сервером, тому що вона живе виключно на клієнті. І це буде незручно, тому що вам в будь-якому випадку доведеться писати нову валідацію на сервері, яка буде дублювати ось цю валідацію. Не писати ви не можете, тому що серверна валідація є обов'язковою. Це security, це безпека, і варіантів тут просто немає. Ось, а дублювати не хочеться, тому що коли у вас зміняться правила валідації або додадуться нові поля, то вам доведеться бігати і все виправляти одразу в двох місцях. І ось тут React Hook Form, вона пропонує досить цікаві речі. Вона пропонує зробити наступну штуку. В неї є спеціальний метод, який називається Resolver. Ось. І цей метод Resolver, він, властивість Resolver, він дозволяє нам передати сюди Передати сюди спеціальну функцію, яка буде валідувати нашу формочку. Ось, давайте подивимось на те, як це може виглядати. Бачите, він каже, що йому не подобаються типи. Це нормально. Ось, тому що тут у нас мають бути values, якщо не помиляюся. Да, а от повертати цей метод, ось, знову ж таки, бачите, тип пустий об'єкт, він не дозволений для того типу, який очікується. Resolver result. Ось. І для того, щоб там все було добре, да, то ми робимо email, а якщо не помиляюся, пароль і пароль confirmation. Але це йому ще не подобається. Окей, може бути. Давайте зараз зробимо ось таку штуку. Я піду і піддивлюся на попередній резолвер, який я вже написав. Зараз ми його зробимо. Ось validate form. Ось мій резолвер. Він вже написаний, тому просто ми його перевикористаємо. Так, validate email. Десь сюди, validate пароль. Забираємо, я його все написав. І ось мій validate form. Зараз ми з вами його розберемо. Що таке метод resolver? Метод resolver – це функція, яка приймає values, тобто ті значення, які ввів наш користувач, а повертає назад об'єкт. Цей об'єкт складається з двох властивостей. Властивість перша – це теж values, властивість друга – це помилки. І от далі дивіться, що хотів показати. Ми можемо з вами написати таку функцію validate form, яка приймає собі три аргументи, ну, в моєму випадку три аргументи, тобто всі поля, які я хочу: email, пароль, пароль confirmation. І далі вона їх просто валідує. Тобто вона проходить по кожному полю, і якщо там є якась помилочка, ось validate email, то вона повертає помилку. Якщо помилки немає, тоді вона повертає замість цього undefined. Після цього ми беремо, після того, як ми зібрали всі помилочки, ми далі перевіряємо, чи у нас форма валідна чи невалідна. Це робиться досить просто. Ми просто беремо всі значення. Ось. І якщо хоча б в одному полі лежить не undefined, значить, форма невалідна. Якщо вона невалідна, ми повертаємо об'єкт з помилками. Якщо вона валідна, то ми повертаємо пустий об'єкт.
Що тут цікавого? Чому я на це звертаю вашу увагу? Тому що ось ця річ, це називається, знову ж таки, фактично це чиста функція. Вона зараз в нашому випадку вона залежить виключно від аргументів, які приходять до неї, і неважливо, що у нас, тобто і результат буде завжди один і той же. Це нам дає цікаву річ. Перше, це кешування, а по-друге, це досить легке тестування. Тобто ми можемо ось цей validate form, ми можемо легко протестувати. І більше того, ми можемо його винести, наприклад, в якусь shared, ну, якийсь shared бібліотеку, так? І перевикористати на сервері та на клієнті, тому що ось цей validate form, він взагалі це просто чистий JavaScript, без жодних примісій React, без жодних додатків React Hook Forms і без всього іншого. Він буде працювати будь-де, на ноді, в браузері. Це досить і досить зручно. Але є ще один маленький нюанс і перевага. Річ у тім, що, знову ж таки, у великих проєктах, скоріше за все, ви не будете писати руками цей validate form. Скоріше за все, ви будете використовувати спеціальні бібліотеки для відповідних валідацій. Такі, наприклад, як Yup, або Joi, або є й інші бібліотеки. І от ще один велика перевага React Hook Forms полягає в тому, що ви можете підключити ці бібліотеки до React Hook Forms і не писати, власне, ось такий код, ось, а просто використати схему валідації, яку ви зробите за допомогою того самого Yup. І це працює з коробки. Тобто також дуже і дуже зручно. Що ще хотів вам показати? Ще хотів вам показати наступну річ. Хотів вам показати те, що React Hook Forms ось, також підтримує, має у form state дуже цікаві речі, які вам також можуть стати у нагоді. Ми вже бачили з вами errors. Зараз, секундочку. Ось. Але окрім errors, у нас є і інші речі. Наприклад, ми можемо з вами дізнатися, чи вся форма валідна, чи вона зараз валідується. Наприклад, якщо у нас валідація асинхронна, то валідація буде займати певний час, і було б непогано показати, наприклад, якийсь loader. І саме для цього ми з вами можемо звернутися до властивості isValidating, яка підкаже нам, що зараз відбувається валідація полів. Окрім цього, у нас є об'єкт Dirty Fields і об'єкт Touched Fields. Тобто з коробки нам React Hook Forms дозволяє зрозуміти, наприклад, чи хтось чіпав поле email, або не чіпали, чи воно dirty, тобто чи його хтось змінював, чи воно не змінювалось, да, а просто воно чіпалося. І те, що ми з вами тоді робили руками, ось я нагадаю цей код. Тобто тут, де ми робили touched false, touched true, так, ось це React Hook Forms нам надає з коробки, і ми можемо цим користуватися. Окрім цього, ще, можливо, може бути для вас цікава річ, яку також можна показати, яка також пов'язана з валідацією. Ось, вона полягає в тому, що замість ось таких required true, ми можемо робити ось, наприклад, так. Ми можемо в required передати об'єкт, в якому буде value true, і далі message. Тобто ми можемо сюди, наприклад, зробити якийсь передати error message. Можна зробити, наприклад, так. Знову ж таки, зрозуміло, що наші валідації, та, вони не обмежуються required і min-length. Тобто у вас може бути необхідність створити якусь власну валідацію. І це також не є проблемою, тому що у нас є властивість validate, яка приймає значення поля, password, ось, а повертає якесь значення, ой, а повертає вже безпосередньо значення або помилки, some error, так, або undefined, якщо помилки немає. Що ми тут хочемо зробити? Ну, наприклад, да, давайте просто дійсно напишемо якесь правило. Тобто, якщо у нас return, да, якщо пароль у нас дорівнює пустому рядочку, ми з вами повертаємо помилку password is required. Якщо ні, то ми повертаємо undefined. Ось, наприклад, бачите, ми з вами намалювали таку простеньку функцію, яка буде тепер нам валідувати наш пароль. Ось. І, звичайно, ми можемо намалювати тут все, що завгодно. Тобто тут може бути будь-яка складність, ми можемо з вами взяти більше того, зачепити інші поля і так далі, і тому подібне. Але все ж таки, зазвичай, якщо у вас прям комплексна валідація, тобто якщо у вас проста валідація, то в принципі ось цього вам вистачить з головою дуже просто, дуже без проблем.
От. А от якщо у вас валідації якісь складні, то я б, чесно кажучи, вже їх виносив в відповідний validate, відповідний резолвер, для того, щоб вони були відокремлені, їх було легше читати. Ще з цікавого про те, що можна згадати, це те, що AppForm також нам пропонує спеціальну властивість control і контролер. Це буде для того, якщо ви, от зараз у нас, бачите, у нас інпути з вами, вони не є компонентами, це просто звичайні, умовно кажучи, HTML-елементи. А от якщо ви захочете перенести їх в окремі, виділити їх в окремі компоненти, тоді вам доведеться використовувати спеціальну функціональність, яку ви можете знайти в React Hook Form, яка називається контролер, яка дозволяє вам інтегрувати кастомні, власно написані компоненти до React Hook Form. Але про це ми поговоримо, можливо, пізніше в наступних відео. Ось такий короткий огляд я закінчую. На цьому в мене все. Дякую всім, хто подивився.